Яка вона весна на війні?
<laughs> По-разному буває. Ну, в цьому году вроде бы началось непогано.
Перемир'я у вас тут було?
Оце не на Пасху?
Ну?
Ну, як би так сказати. Не
Ну і інтенсивність то впала, але перемир'я не було.
Да.
А вірите в те, що взагалі якесь перемир'я або заморозка війни можлива?
Не знаю, я б їм не довіряв, не довіряю і не довіряв би, тому, ну, яка може бути довіра, як навіть такі свята великі, люди сподіваються, що хоч в цей день щось можливо. І то вони нехтують всіма правилами і всім, тому не знаю, що должно трапити, щоб було то перемир'я, і щоб вони там дотримали свого слова. Тому <laughs> віри, ну, зовсім ніякої нема.
То ви готуєтесь воювати далі?
Та ми готові, чого ми і тут. Тому настроєні, принаймні, продовжувати боротьбу.